Нам вже відомо, що у сучасному світі хімічні елементи класифіковані в періодичній таблиці Менделеєва, що на зараз є модифікованою. Які ж методи класифікації використовували інші видатні хіміки раніше? Правило тріад німецького хіміка Деберейнера. Першим, кому вдалося відстежити певний порядок, був німецький хімік Йоганн Вольфганг Деберейнер. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році, вивчаючи властивості брому, учений виявив, що цей елемент за своїми властивостями посідає проміжне положення між хлором та йодом. У ряді хлор, бром, йод спостерігалася не лише поступова зміна кольору та реакційної здатності, але й поступова зміна атомної маси. Випадковий збіг? Деберейнер продовжив пошуки та знайшов ще дві групи з трьох елементів, в яких також спостерігалася поступова зміна властивостей. Він назвав їх тріадами. Цими групами були кальцій, стронцій, барій і сульфур, селен, телур. В обох групах атомна маса середнього елемента приблизно дорівнює середньому арифметичному атомних мас двох інших елементів. Знову збіг. Деберейнер намагався знайти інші такі тріади, але безуспішно. Оскільки розбити п'ятдесят шість відомих елементів на тріади не вдалося, хіміки дійшли висновку, що тріади Деберейнера – явище випадкове, навіть більше, відповідність у зміні атомних мас і хімічних властивостей елементів у тріадах не справила на них жодного враження. Тоді вчені не звертали великої уваги на атомні маси. Класифікація елементів американського хіміка Ньюлендса. Ньюлендс розташував відомі елементи в порядку зростання атомних мас. Склавши такий перелік елементів, він виявив, що в отриманому ряді можна виявити певну закономірність у зміні властивостей елементів. Коли Ньюлендс розташував елементи вертикальними стовпцями по сім елементів у стовпці, то з'ясувалося, що подібні елементи, як правило, потрапляють у ті самі горизонтальні ряди. Так, калій розташовується слідом за дуже схожим на нього натрієм, селен опиняється в одному ряду зі схожим на нього сульфуром, кальцій поряд зі схожим на нього магнієм і так далі. Справді, в відповідному ряду можна було знайти кожну з трьох тріад Деберейнера. Ньюлендс назвав відкриту ним закономірність законом октав, тому що кожен восьмий елемент мав властивості, подібні до властивостей першого, дев'ятий – другого тощо. У музичній октаві сім нот. Восьма нота починає нову октаву.
На жаль, крім рядів, що містять подібні елементи, у таблиці були ряди із зовсім не схожими елементами, тому решта хіміків вирішила, що такий збіг теж випадковий, і поставилися до відкриття Ньюлендса як до факту, що не заслуговує на увагу. До речі, двома роками раніше французький геолог Олександр Еміль Бегює де Шанкуртуа також розташував елементи в порядку зростання атомних мас і відзначив їх на так званому гвинтовому графіку. І в цьому випадку спостерігалася та сама тенденція. Подібні елементи потрапляли у вертикальні стовпці. Публікуючи своє повідомлення, Шанкуртуа не супроводив його побудованим графіком, і його робота також залишилася непоміченою. А ось німецький хімік Юліус Лотар Мейєр виявився більш щасливим зі своїм класифікуванням, аніж попередні, наведені нами вчені. Його відкриттям була графічна залежність атомних об'ємів елементів від їхніх атомних мас. Залежність виражалася у вигляді низки хвиль, що підносяться гострими піками в точках, які відповідають лужним металам, а кожний спуск і підйом до піка відповідає періоду в таблиці елементів. У кожному періоді значення деяких фізичних характеристик, крім атомного об'єму, також спочатку закономірно зменшуються, а потім зростають. Юліус Лотар Мейєр був першим, чия спроба класифікувати хімічні елементи була більш вдалою і, на відміну від інших вчених, мала наближений до таблиці Менделеєва вигляд. Не дивлячись на те, що графічну залежність ми продемонструвати вам, на жаль, не можемо, але таблицю, створену Мейєром в тисяча вісімсот сімдесятому році, ви можете побачити зараз, як приклад наукової роботи німецького вченого. Такі вчені, як Ньюлендс і Мейєр, близько підійшли до відкриття періодичного закону, помітивши залежність властивостей елементів від їхніх атомних мас, але не зуміли піднятися від спостережуваних ними фактів до сміливих узагальнень. Закон, що об'єднує всі знання про хімічні елементи в струнку природну систему, був відкритий російським ученим Менделеєвим. Дмитрій Іванович Менделеєв виходив з переконання, що в основу класифікації має бути покладена фундаментальна кількісна характеристика елементів – атомна маса, від якої має залежати решта властивостей. Але виявити цю залежність було вкрай важко. З двох причин. По-перше, далеко не всі хімічні елементи були відомі до початку роботи Дмитрія Івановича Менделеєва. По-друге, атомні маси деяких елементів були встановлені неточно, і їх формальне зіставлення призводило до непорозумінь. На відміну від усіх своїх попередників, російський учений зіставив між собою подібні елементи, розташувавши всі відомі елементи в порядку зростання атомних мас. Наведемо перші чотирнадцять елементів цієї послідовності.
Літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур та хлор. Під час переходу від літію до флуору відбувається закономірне ослаблення металічних властивостей і посилення неметалічних з одночасним підвищенням валентності. Перехід від флуору до наступного за значенням атомної маси елементу натрію супроводжується стрибкоподібною зміною властивостей і валентності, причому натрій багато в чому повторює властивості літію, будучи типовим одновалентним металом, хоча й більш активним. Наступний за натрієм магній багато в чому подібний до берилію, обидва двовалентні, виявляють металічні властивості, але хімічна активність обох виражена слабше, ніж пари літій-натрій. Алюміній, що йде за магнієм, нагадує бор, валентність дорівнює три. Як близькі родичі, схожі один на одного силіцій та карбон, фосфор і нітроген, сульфур і оксиген, хлор і флуор. Під час переходу до наступного за хлором у послідовності збільшення атомної маси елемента калію знову відбувається стрибок у зміні валентності хімічних властивостей. Калій, подібно до літію і натрію, відкриває ряд елементів, третій за розрахунком, представники якого виявляють глибоку аналогію з елементами перших двох рядів. Отже, у природному ряді елементів, тобто елементів, розташованих у порядку зростання атомної маси, їхні хімічні властивості змінюються не монотонно, а періодично. Закономірна зміна властивостей елементів у межах одного відрізку природного ряду повторюється і в інших. Інакше кажучи, подібні в хімічному відношенні елементи зустрічаються в природному ряді через правильні інтервали й, отже, повторяються періодично.
Вчені, навіть ті, що жили за тисячоліття до нашого народження, подарували нам своїми відкриттями такий цінний скарб, як знання. Лише за допомогою їхніх відкриттів, у які покладена велика багаторічна праця, зараз ми можемо пізнавати навколишнє середовище у таких аспектах, що колись здавалися непосяжними для людства.